Ви помічали, що життя любить нас випробовувати саме тоді, коли ми намагаємося все контролювати? Олекса Ткачук був упевнений, що керує власною долею, шанований господар, власник землі, готовий обрати ідеальну дружину, яка тихо виконуватиме його волю. Він мріяв про молодість, покірність і тишу, але коли Соломія Гаврилюк зійшла з поїзда, всі його плани розлетілися на друзки. Вона не була сором'язливою дівчинкою з його уяви. Це була жінка зі стрижнем, з гідністю і гострим словом, яке не мовчало перед несправедливістю. І саме тут ця історія торкається нашої болючої точки. Скільки разів ми намагаємося підлаштувати інших під власні бажання і сердимося, коли вони показують свою справжню сутність. Ця зустріч була не просто знайомством, це було зіткнення світів. Він хотів порядку, вона принесла бурю. І хоча це було незручно, саме цього йому бракувало, щоб вирости. Уявіть собі, ви шукаєте спокою, а отримуєте випробування. Шукаєте передбачуваності, а приходить людина, яка перевертає усе догори дригом. Це дратує? А вже ж. Але саме там народжується справжня трансформація. У конфлікті і напрузі Олекса почав розуміти – любов – це не контроль, а партнерство. Приготуйтеся, ця історія змусить вас усміхатися, обурюватися і, можливо, впізнати себе в цих героях. Бо кожен із нас хоча б раз був Олексою, тим, хто намагається тримати все в своїх руках. І кожен був Соломією, тією, хто кидає виклик і змушує інших вийти із зони комфорту. Олекса Ткачук був тим чоловіком, якого навіть карпатський вітер ніби поважав. Йому було сорок три, обличчя загартоване сонцем, руки вкриті мозолями від землі, яку він обробляв усе життя. Відтоді, як його дружина Марія пішла з життя, садиба спорожніла, а тиша стала його постійною супутницею. Колись теплий запах свіжого хліба з печі зник, і вечори здавалися довшими, ніж зимові ночі в горах. Навіть телята, мукаючи, нагадували йому, що він сам. Олекса намагався сховатися від болю за роботою, лагодив паркан, лагодив дах, але знав, що тікає лише від себе самого. Життя в селі – це випробування для сильних духом. Тут кожен знає, хто сам, а самотність відчувається втричі гостріше, ніж у місті. Люди дивилися на нього із співчуттям, а хтось тихцем шепотів: «Пора вже знайти собі пару, Олексо». І він відчував цей тиск не лише від сусідів, а й від власної душі. Самотність, як іржа, повільно, непомітно, але вперто точить людину зсередини. Чи не так і з нами? Скільки людей сьогодні ховають свій біль за купою роботи, серіалів або нескінченним гортанням стрічок соцмереж?
Одного вечора, коли вітер бив у вікна, а свічка кидала тремтливу тінь по стіні, Олекса вирішив зробити крок, на який не наважувався раніше – написати оголошення про пошук нареченої. У ті часи це було не менш сміливо, ніж зараз викласти відвертий пост у соцмережі. Він писав, що шукає молоду, працьовиту, чесну дівчину, готову разом будувати господарство і сім'ю. Це був його спосіб кинути виклик долі. І цікаво, чи не робимо ми те саме сьогодні, коли реєструємося на знайомствах, сподіваючись знайти когось, хто почує наш поклик. Але головне, Олекса не шукав просто когось для компанії. Він мріяв про людину, яка знову запалить у хаті вогонь радості. І ось тут прихована велика істина. Коли ми розуміємо, що чогось бракує, у нас є два шляхи – здатися або діяти. Він обрав діяти. Це був перший крок до подій, які назавжди змінять його життя. А доля вже готувала для нього сюрприз, про який він навіть не здогадувався. Минали місяці, а відповіді на оголошення Олекси приходили різні. Хтось писав жартома, хтось шукав лише легкого життя, але серед усіх листів особливим був один – від Соломії Гаврилюк. Вона писала відверто, без прикрас, ніби знала, що ці слова знайдуть його серце. Їй було лише двадцять, але в листах відчувалася сила і зрілість, яку рідко знайдеш навіть у старших людей. Вона зізнавалася, що прагне не розкоші, а роботи, дітей і нової долі, там, де є простір для дихання і чистий ранок у полі. Соломія не надіслала фотографії, пославшись на скромність. У селі це було зрозуміло. Дівчина, яка себе поважає, не виставляє обличчя аби кому. Її листи пахли щирістю. Між рядками відчувалася людина, яка не боїться важкої праці. Вона писала про своє життя, про доїльні ранки, про допомогу матері на городі, про те, як мріє мати власний дім. Чи не дивно, що ці прості слова запалили в Олексії щось, що він давно вважав згаслим? Йому подобалося перечитувати її листи вечорами. Після роботи він сідав біля каганця, розкривав конверт і читав їх уголос, ніби Соломія сиділа поруч. Кожен новий лист був наче ковток свіжого повітря після задушливого дня. Можливо, саме так ми почуваємося сьогодні, коли хтось надсилає нам голосове повідомлення, яке гріє душу, не просто текст, а живий зв'язок. І тут зародилося очікування. Якщо слова Соломії такі сильні, якою ж вона буде в реальному житті? Ця думка тримала Олексу в напрузі. Він розумів, що його рішення покликати її сюди може змінити все. Але він був готовий ризикнути. Хіба не заради цього ми всі робимо кроки в невідоме, щоб знайти когось, хто дасть нам надію?
День, коли приїхала Соломія, видався сонячним і шумним. На станції пахло вугіллям, гарячим чаєм і пилом, який здіймався під ногами подорожніх. Олекса стояв на пероні, злегка знервований, стискаючи в руках капелюх. Він очікував побачити тендітну, зовсім юну дівчину, таку, яку уявляв, читаючи її листи. Але коли Соломія зійшла з вагона, він навіть на мить не впізнав її. Перед ним стояла жінка з упевненим поглядом, з формами, які говорили про силу і зрілість, а не про наївність. Їй було явно не двадцять, можливо, двадцять вісім, може, трохи більше. Вона йшла впевнено, несла валізу сама, ніби не потребувала нічиєї допомоги. Її хустка була пов'язана акуратно, очі світилися цікавістю до нового життя. І ось тут цікаво, коли наші очікування не збігаються з реальністю, у нас два шляхи – закритися або дозволити собі побачити глибше. Олекса відчув, як щось всередині нього чинить опір. Це не та Соломія, яку він намалював у своїй уяві. Соломія зі свого боку теж виглядала здивованою. Олекса був трохи старший і суворіший, ніж вона уявляла собі під час листування. Але замість того, щоб відвернутися, вона лише посміхнулася, мовляв, ми обоє не зовсім ті, ким здавалися. Чи не так буває й у нашому житті? Ми будуємо очікування, а коли реальність інша, спершу шок, а потім шанс пізнати щось більше. Їхня перша розмова була напруженою, але щирою. Він не приховував свого подиву, вона – своєї рішучості. Цей момент, коли двоє людей зустрічаються без прикрас, завжди перевірка на справжність. І тут лише починався їхній шлях. Адже попереду ще мала відбутися перша велика суперечка, яка покаже, наскільки далеко вони готові зайти, щоб відстояти свою долю. Повернувшись із залізничної станції, Олекса не знаходив собі місця. У голові крутилася лише одна думка – це не те, чого я чекав. Він навіть серйозно подумав відправити Соломію назад на перший же поїзд. І от коли він зібрався сказати їй про своє рішення, вона вже стояла посеред хати, розв'язала хустку і подивилася йому прямо в очі. «Я не приїхала сюди, щоб тікати назад», – промовила вона спокійно, але твердо. У цій простій фразі звучала така сила, що Олекса на мить знітився. Вона пояснила, що немає куди повертатися. Її рідна домівка тепер належить іншому, а попереднє життя згоріло дотла, як стерня після осіннього вогню. «Я приїхала працювати і будувати життя. Якщо не з тобою, я знайду спосіб інакше, але додому не вернуся». Це була не просто заява, це була декларація про власну гідність. І от тут цікаво, коли ми стикаємося з опором, іноді треба не тікати, а стати і заявити про свої наміри. Саме це й зробила Соломія.
Олекса не очікував такої рішучості. Він звик, що його слово – закон, а тут стояла жінка, яка не зламалася під його суворим поглядом. Це змусило його подивитися на неї по-іншому. І якщо задуматися, скільки разів у нашому житті ми зустрічаємо людей, які стають каталізаторами нашого зростання. Вони змушують нас ставити під сумнів власні переконання і виходити зі звичного сценарію. З тієї хвилини Соломія вирішила, що залишиться. Вона розклала свої небагаті речі, зав'язала фартух і взялася до роботи, ніби каже: «Я тут надовго». Це був виклик, і Олекса відчув, що відтепер його дім не буде таким, як раніше. Попереду його чекали випробування не лише як господаря, а й як чоловіка, який мав навчитися жити поруч із такою сильною жінкою. З кожним днем Соломія дедалі більше вкорінювалася на новому місці. Вона вставала разом із сонцем, розпалювала піч, готувала сніданок для Олекси та робітників. А потім ішла допомагати з худобою, поралася в саду, наводила лад у коморах. Її енергії вистачало на всіх, і навіть старі наймити дивувалися, як ця міська дівчина так швидко влилася в сільське життя. Коли в хаті знову запахло свіжим борщем і печивом, Олекса відчув, що в домі ніби повернулося тепло, якого не було роками. Зміни помічали всі. Навіть сусіди, які спершу ставилися з недовірою, почали вітатися з нею привітніше. Соломія не просто працювала, вона вдихнула в господарство новий ритм. На подвір'ї стало чистіше, а в хаті з'явилися вишиті серветки, які вона привезла з собою. Це був приклад того, як одна людина може змінити цілу атмосферу, просто додаючи любов у свою роботу. У сучасному світі ми можемо робити те саме – невеликі зміни вдома або на роботі здатні впливати на настрій усіх довкола. Олекса ж спершу боровся сам із собою. Йому здавалося, що він утрачає контроль над власним домом. Тепер там не лише його правила, а й її присутність. Його гордість протестувала, але десь глибоко він відчував – ця жінка не чужа, вона творить добро. І тут криється важливий урок. Іноді наше его чинить опір не тому, що щось погане відбувається, а тому, що ми боїмося змін. Соломія ж ні на мить не показувала, що відчуває тиск. Вона робила все так, ніби це завжди було її місцем. Її впевненість ставала викликом Олексі. Якщо вона так бореться за своє нове життя, то, може, і він має навчитися відпустити минуле. Це питання ще не мало відповіді, але дім уже переставав бути самотнім. А справжнє випробування чекало попереду, коли небезпека прийде не зсередини, а ззовні.
Одного вечора, коли сонце вже хилилося за ліс, на подвір'я зайшли троє незнайомців. Їхній вигляд одразу насторожив. Брудні плащі, недобрі очі, голоси грубі, мов кора старого дуба. Вони почали жартувати з Соломії, не надто доброзичливо. Олекси не було вдома, і на хвильку їй стало холодно не від вітру, а від усвідомлення, що вона одна. Але страх не паралізував її, навпаки, викликав внутрішній вогонь. Соломія вийшла на ганок і сказала твердо: «Ідіть геть, поки не пізно». Її голос звучав так, що навіть найсміливіший з них зупинився. А коли вони спробували підійти ближче, вона схопила коцюбу і стала мов скеля. І саме в цей момент на подвір'я влетів Олекса верхи на коні. Він не став довго розмовляти, його крик і постава загнали тих пройдисвітів геть із двору. Після інциденту Олекса побачив Соломію іншими очима. Вона не була беззахисною дівчиною, якій треба лише опіки. Вона вміла себе захистити. Це змінило його ставлення до неї. Замість наказувати і контролювати, йому захотілося підтримувати. У сучасному світі ми теж часто судимо людей, думаючи, що знаємо, хто вони. Але справжня сила проявляється лише в кризові моменти. Ця подія зблизила їх більше, ніж будь-які листи чи спільні вечері. У погляді Олекси вперше з'явилася не лише повага, а й щось більше тепло, яке він давно не дозволяв собі відчувати. Та попереду ще чекали випробування. Доля не збиралася зупинятися лише на цій перевірці їхніх характерів. Після тієї пригоди Олекса довго не міг заснути. Він сидів біля вікна, слухав, як вітер колише грушу у дворі, і думав про те, як поводився раніше. Він усвідомив, що все це врем'я хотів мати слухняну дружину, яка б просто виконувала його волю. Але Соломія не була такою, і в цьому була її сила. Наступного ранку він підійшов до неї і сказав тихо, майже сором'язливо: «Я помилявся. Мені не потрібна тиха тінь поруч. Мені потрібна ти, така, якою ти є». Ці слова були наче двері, що відчинилися. Соломія посміхнулася, і в хаті наче стало світліше. Вони почали працювати разом, не як господар і помічниця, а як рівні партнери. І саме тоді, коли на обрії знову з'явилася небезпека, ті самі пройдисвіти повернулися, шукаючи помсти, вони зустріли її пліч-о-пліч. Цього разу Олекса не стояв попереду, а був поруч, дозволивши Соломії боротися так само, як він.
Перемога над загрозою була для них не лише фізичною, а й духовною. Вони відчули, що стали командою. У сучасному житті це можна порівняти з тим моментом, коли двоє нарешті вчаться слухати один одного, а не боротися за першість. Саме тоді стосунки починають квітнути. Іноді нам потрібен шторм, щоб зірвати старі маски і побачити справжні обличчя, і своє, і чужі. З того дня Олекса більше не намагався контролювати кожен крок Соломії. Він навчився довіряти, а вона – відкривати серце без страху. Це була не та історія, яку він планував, коли писав оголошення. Це була історія, яку написало саме життя. А найцікавіше, їхня подорож тільки починалася, адже справжнє кохання вимагає ще більше мужності і рішучості. А тепер запитай себе, що б ти зробив, якби життя послало тобі людину, яка не вписується в твій план? Утік би чи дозволив би цій людині змінити тебе? Олекса зрозумів, що контролювати все – це ілюзія, і тільки тоді, коли він відпустив контроль, справжнє щастя увійшло в його хату. А ти готовий зробити те саме? Можливо, саме зараз твій шанс перестати чіплятися за старе і відкритися новому. Подумай, що намагається навчити тебе та ситуація, яка тебе дратує. Може, те, що ти називаєш проблемою, насправді є найбільшою можливістю твого життя. Чи живеш ти історією, яка змінює тебе, чи просто повторюєш зручний сценарій? Настав час обрати, і цей вибір може стати початком тієї зміни, про яку ти мріяв. Якщо ця історія торкнулася тебе, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Тут ти знайдеш ще більше історій, які надихнуть тебе жити по-справжньому, а не лише планувати.